Сьогодні Україна відзначає три славетні свята: День захисника вітчизни, День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. В цей знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини, всіх, хто щодня робить неймовірне та бореться за нашу з вами перемогу. Хай віра українців оберігає вас від ворожої зброї. Хай Богородиця оберігає ваш дім і вашу родину, наповнює ваші серця чистою енергією. Миру вам, добра і душевної благодаті. Ми обов'язково переможемо. Молимося за вас, воїни України. Бажаю сім'ям вашим здоров'я і спокою. Живіть дружно і ніколи не втрачайте надії. Нехай Богородиця врятує вас від різних бід, поганих думок і невірних вчинків. Бажаю миру, радості та успіхів в справах, щастя, Божої благодаті і любові всім!